Усім привіт, до вашої уваги огляд мішечка з жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас дута стьогана жилетка, розмір п'ятдесят другий європейський, розмір L, дута стьогана, розмір ікс ель, п'ятдесятий європейський. Тут якийсь він великий, мені кажеться, це два ікс ель, а не то, що там написано. Розмір L, дута стьогана. Ро-, фірма Angelo Litrico. Розмір L, розмір L дута стьогана. Наступна розмір М, п'ятдесят другий європейський, розмір ікс ель, фірма Cecil, розмір L, розмір L, Шлязингер, англійська пума, <laughs> Солівер, Шлязингер, цікаво. А, так, п'ятдесятий європейський, розмір М, сороковий європейський дута стьогана, ще сорок четвертий європейський, ось така. Фірма Хенлі Хенсон, розмір М, сорок шостий європейський, ще ось така зелена, прикольна, розмір М, дута стьогана. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Так, поїхали далі. сорок шостий європейський, сорок шостий європейський. Ось така жилеточка, дута жилеточка, розмір ес ем, ес, розмір ікс ель, ікс ель дута стьогана, розмір М, дута стьогана, розмір L, ікс ель, ікс ель пір'яна, чоловіча, розмір ікс ель, розмір Е, ікс ель, розмір L, розмір L, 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 розмір S, сорок четвертий європейський розмір. сорок шостий європейський розмір. Розмір М. L. S дута стягана легка сто грамівка. Ще розмір ікс ель. Фірма ейч енд ем, розмір L. S сто грамівка. Замочки працюють, не буличнуть. два ікс ель. Розмір S. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.